Понеділок, двадцять шосте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Із героєм Володимиром Оборонковим попрощалися сьогодні у Хмельницькому. До повномасштабної війни він працював електрозварювальником в електротрансі. Зокрема, займався відновленням тролейбусів. До війська його мобілізували у січні дві тисячі двадцять третього. Володимир Оборонков служив водієм в одному із артилерійських дивізіонів. Займався евакуацією поранених та полеглих побратимів. Загинув під час однієї з таких поїздок внаслідок влучання російського еф пі ві-дрона. Герою навіки тридцять сім років. Його поховали на Алеї Слави.
З дві тисячі дванадцятого року перше працевлаштування Володимира в нас. За весь час сумлінної праці на підприємстві Володимир власними руками відновив десять тролейбусів. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року був призваний до лав Збройних сил України. двадцять шостого лютого Володимир був на підприємстві, приніс нам з гільзи таку велику вазу на згадку про себе, де підписана тридцять третя механізована бригада, і колектив, і його друзі постійно долучалися для допомоги для лав Збройних сил. Ну, на жаль, сьогодні ми всі тут, в скорботі, разом з рідними і близькими.
Тут слів, напевно, не вистачить, щоб пояснити цю суть і вагу цієї людини в підрозділі і взагалі загально. Він нас служив водієм, дуже багато евакуацій зробив, і це був така людина, що з ним на позиції ніхто не боявся їхати. Тобто два з половиною роки від'їздив на всі гарячі точки, де тільки можна було, від Роботіно і зараз до Богатиря. У нього машина, це його була, вона завжди була в порядку, і вона завжди була зремонтована. Тобто це людина така була відповідальна, що, я кажу, це таку людину знайти, це один на, не знаю, на мільйон, напевно. Що. Жінка, дочка. Вони розведені з жінкою, але дочка дев'ять років. І тільки недавно от з ним якраз ми поверталися минулого місяця з відпустки, і відпустку разом їхали.
У ніч проти понеділка Росія вкотре тероризувала Хмельниччину шахедами та ракетами. Лише в небі над нашою областю бійці Пе Пе О знищили вісімдесят два Бе Пе Ел А і сім ракет. Внаслідок атаки постраждалих чи загиблих серед цивільного населення немає. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Водночас руйнувань зазнали чотири підприємства області, їхні складські приміщення, цехи та адміністративні будівлі. Також пошкоджено десятки житлових будинків, господарські споруди та лінії електропередач. Сигнал «Повітряна тривога» на Хмельниччині тривав впродовж шести годин. Загалом наші бійці знешкоджили, знешкодили в українському небі двісті вісімдесят вісім з трьохсот п'ятдесяти п'яти ударних безпілотників і усі дев'ять крилатих ракет, які терористи випустили по Україні, відзвітували у повітряних силах. Нагадаємо, трагічною для нашої області була і ніч з суботи на неділю. Внаслідок російської ракетно-дронової атаки у Красилівській громаді загинуло четверо осіб, є поранені та руйнування. Сьогодні та завтра у громаді день жалоби. Засоби РЕБ та РЕР сьогодні отримали захисники від Хмельницької громади. Їх бійці зможуть застосовувати як у зоні бойових дій, так і в тилу, зокрема для знешкодження російських шахедів. Вартість одного комплексу майже півмільйона гривень. Загалом за бюджетні кошти таких придбали п'ять, повідомив міський голова Олександр Симчишин.
Передаємо п'ять засобів РЕБу хорошого українського вітчизняного виробника, дороговартісного, багатоканального, працює на багатьох діапазонах, ну і показує себе дуже добре в роботі, як безпосередньо і на лінії фронту, так і безпосередньо в тилу, коли ведеться антишахедна і інша робота проти російського залізяча, яке летить і нищить, вбиває українців і нищить нашу інфраструктуру. Загальна вартість п'яти засобів РЕБ, які ми сьогодні передаємо, понад два мільйони чотириста тисяч гривень. Закупівля бюджетна, тож дякую вам, товариство, за те, що даєте нам можливість постійно купувати і допомагати нашим силам оборони. Додам, що Якщо брати сегмент засобів РЕБу і РЕРу, цього року ми вже їх передали більше шістдесяти одиниць. Це дуже різної модифікації РЕБ для груп бійців, для П П Д, для захисту неба, для захисту техніки, умовно там від ста двадцяти тисяч гривень до чотирьох з половиною мільйонів гривень за комплекс. Ну і далі ми поголошували низку тендерів, купуємо і будемо купувати далі. Паралельно з тим, знову ж таки, працюючи по еф пі ві, працюючи по коптерах, по Б П Л А, ну і виділяючи кошти напряму військовим частинам, які вони можуть теж використовувати для придбання подібного обладнання. Працюємо далі.
Хмельницький лідер в Україні за витратами на оборону. Таку аналітику опублікував комітет виборців. За результатами їхнього аналізу в дві тисячі двадцять четвертому році з бюджету Хмельницької міської громади на підтримку сил безпеки і оборони, ветеранів та їхніх родин, придбання військових облігацій тощо було витрачено дев'ятсот вісімдесят сім мільйонів гривень. Це двадцять три відсотки від загальної суми бюджетних видатків. Зокрема, на понад двісті мільйонів придбано дронів, коптерів, засобів РЕБ та іншого обладнання. Також у трійці міст-лідерів, які витрачають значну частину коштів з місцевих скарбниць на сектор безпеки та оборони – Вінниця та Дніпро. У межах обміну тисяча на тисячу із російської неволі звільнили двадцять сім захисників із нашої області. Серед них чотирнадцятеро з Хмельницького району, восьмеро з Кам'янець-Подільського та п'ятеро з Шепетівського. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Нагадаємо, це був найбільший обмін, про який делегації України та Росії домовились у Туреччині. Він тривав впродовж трьох днів. За інформацією Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, серед звільнених воїнів представники Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Значна частина захисників перебувала у полоні з дві тисячі двадцять другого року. Також серед тих, хто повернувся додому, є цивільні. Втретє у Хмельницькому відбувся благодійний забіг «Братерство сталевих», спрямований на підтримку бійців сил спеціальних операцій. Близько тисячі людей взяли у ньому участь. Дорослі долали дистанцію у два з половиною кілометри, діти пробігли триста метрів. На потреби захисників вдалося зібрати майже триста шістдесят тисяч гривень.
Сьогодні організований традиційно вже обласною радою обласний забіг на підтримку Збройних сил України, а братерство сталевих – це на підтримку сил спеціальних операцій, три нуль забіг. І сьогодні ми зібрали за участі усіх учасників, благодійників трохи більше, ніж триста п'ятдесят вісім тисяч гривень на потреби сил спеціальних операцій. Ми сьогодні живемо дванадцятий рік в неоголошеній війні, четвертий рік повномасштабному вторгненні, багато викликів. Частина з нас, мабуть, на жаль, звикається жити в умовах війни, але ключове, українець ніколи не звикне з думкою, що хтось посягає на його територію, не звикне з думкою, що кожного дня від рук терориста-загарбника гинуть наші захисники, захисниці, гинуть наші діти. І саме тому ми, українці, завжди об'єднані у всіх бідах. І продовжуємо сьогодні кожен на своєму рівні щоденною своєю працею робити вклад в наближення перемоги, в тому числі і приймаючи участь в таких об'єднавчих, благодійних, вже традиційних від обласної ради забігах.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!